Доброго дня, діти! До нас прийшла весна, а отже розпустилися і розквітли дерева. Сьогодні ми з вами будемо малювати яблуньку навесні. На попередніх заняттях ми з вами розглядали дерево яблуні. Яблуня – фруктове дерево, яке росте в саду. Воно високе і має розлогі гілки. Навесні яблуня дуже красиво квітне. Квітів багато, вони білого або рожевого кольору. Для того, щоб намалювати квітуче дерево яблуні, нам потрібно взяти аркуш паперу ось таким намальованим деревом. Матусі вам допоможуть. Фарби білого кольору, серветки та три ватні палички. Ось так. Це для того, щоб наші квіточки були більші і красивіші. Отже, починаємо. Беремо наші ватні палички, опускаємо фарбу та ось так малюємо квіточки. Квітів на яблуні багато, тому ми з вами ось так малюємо. Ось так. Діти, подивіться, яке красиве дерево яблуні ми намалювали. Надсилайте, будь ласка, свої роботи. До побачення!